Привіт, друзі! Місце розташування пасіки Кіровоградська область. Продовжуємо роботу на пасіці, і зараз якраз є бажання розібрати сім'ю. Щоб ви розуміли, е, іду я по черзі. Тільки що ми розбирали цю сім'ю. І так як на цьому вулику стоїть у мене камера, тому вирішив розібрати цю сім'ю. Повторюю, це моє рішення, нікому не раджу розбирати чи щось робити в вуликах. Е, з такою погодою, як передають, то бджілки ще будуть зимувати до кінця березня. Ніякі роботи не проводив, але, повторюсь, так як побачив сімейку, яка осипалась крайня вулочка, то немає вибору в мене, як пробігтись по всій пасіці, а саме переглянути крайні рамки. Тут, що я можу сказати? Зараз покажу вам. Тут все добре. Також, як ви бачите, зараз гляну, чи гарно видно все. Так, гарно видно. Е, на крайній вулочці є бджілки. Невелика кількість, напевно, вони е, переносять ближче, можливо, корма. Так, і глянемо, що у нас з іншого боку. Так, гляну, чи камеру не здвинув. Добре. З іншого. Так, потрібно взяти стаместку, бо. Так, тут на цій рамочці бджілок більше, кормів предостатньо. Так, ну і давайте, напевно, такі розберемо раді цікавості, що відбувається, і зрозуміти, яка картина у нас Так, перш за все хочу сказати, що підмор не вибираю, е, тільки якщо є можливість по краях. Забираю, якщо є заставні, то за заставними. Тобто це перше я сім'ю розбираю, щоб глянути. Так, ага, цю я відвинув уже рамочку. Зараз побачимо наявність кормів цієї сім'ї. Видно, бджілок достатньо. Повторюсь, скорочувати гніздо буду аж тоді, коли буде гарна погода для бджілок. Корма є, кормів предостатньо. Відсотків, напевно, на цій рамці сімдесят є ще корму. Підмору внизу видно невелика кількість. Можливо, ну, в даний час, ага, все, є розплід. Думаю, буде видно. Перша рамка з розплодом печатають. І зараз, друзі, гляну, яка кількість. Так, ну, невелика, скажімо так. Я думав, можливо, більша матка насіяла, бо печатка це одне. Друзі, відсотків шістдесят-сімдесят у нас є корму. На цій рамочці менше корму. Половина. Думаю, в камеру буде видно. Отак, половину рамочки корму. І також є печатний розплід. Думаю, буде видно. Дві рамочки. Вірніше, не дві, а на двох, друзі. Тут також пів рамки меду є. Тут в нас нічого немає. Тому далі не бачу сенсу, друзі, листати. Не буду займати ваш час дорогоцінний. Буду складати самостійно.
Е, по вулочках, напевно, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. На сімох вулочках сім'я в сімох вулочках мають дві рамки, на двох, вірніше, дві, на двох рамках розплід. Так що, друзі, е, повторюсь, не які роботи ще не проводжу, не скорочую нічого. Це виняток, яку сім'ю я розібрав. А так, поповнюю тільки крайні рамки корму. Все, більш ніяку роботу не роблю. Бджілки активно самі чистять підмор. Тому, друзі, якось так. Всім до зустрічі, всім па-па.